Вітаю! Мене звати Ольга Гатлін, і я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації Solidarity. І у рамках співпраці European People Media та United for Ukraine ми підготували для вас серію корисних відео з різних юридичних питань, які виникають у Німеччині. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про Wohngeld або житлову субсидію. Припустимо, ви працюєте, не залежите від соціальної допомоги, але ви все одно знаходитеся у складній фінансовій ситуації. У таких випадках державою передбачена допомога на оплату житла. Вона називається Wohngeld або житлова субсидія. Чи маєте ви право на житлову субсидію, в якому розмірі, залежить від багатьох факторів. Так, наприклад, береться до уваги кількість членів домогосподарства, їх сукупний дохід і розмір орендної плати за житлову площу. Не мають права на житлову субсидію особи, які отримують державну соціальну допомогу, яка вже включає також витрати на проживання, наприклад, Bürgergeld або Grundsicherung. Особи, які здобувають освіту, проживають самостійно і мають право на отримання стипендій на навчання BAföG, також не мають право на житлову субсидію, а також деякі інші категорії. Для того, щоб отримати житлову допомогу, необхідно подати заяву в місцевий відділ житлової допомоги. Важливою є дата подання заяви. Як правило, житлова допомога виплачується лише з початку місяця, в якому було подано заяву. За більш ранні періоди житлова допомога, як правило, не виплачується. Субсидія на оренду житла може бути призначена як власникам, так і орендарям житла, і незалежно від того, чи ми говоримо про будинок, чи про квартиру, чи про кімнату, де проживає особа, яка подала заяву на житлову субсидію. Як я вже зазначила, для отримання субсидії на житло потрібно подати заяву і заповнити наданий опитувальник. Додатково потрібно надати дані про сукупний дохід усіх членів домогосподарства і підкріпити їх відповідними документами, як то довідками про заробітну плату Gehaltsabrechnungen, останнє рішення про дохід, Einkommensteuerbescheid, рішення про отримання дитячих грошей і так далі. Також необхідно додати договір оренди та додаткові угоди, останній лист про підвищення орендної плати і підтвердження оплати оренди. Якщо ви хочете дізнатися, чи належить вам допомога і у якому розмірі, ви можете самостійно скористуватися калькулятором житлової субсидії, посилання на який ми надаємо в описі до цього відео.
Звертаю вашу увагу, що кожен випадок унікальний, тож ви маєте можливість отримати безкоштовну індивідуальну юридичну консультацію на платформі United for Ukraine. Команда United for Ukraine має мережу кваліфікованих юристів з тридцяти чотирьох країн, включаючи мене, що допомагає українцям не тільки у Німеччині, а й в інших країнах. Щоб скористуватися цією можливістю, подайте ваш запит на інтернетній сторінці united for ukraine точка org або зв'яжіться з ними через популярні месенджери та соціальні мережі.